Далі також в нас дві новиночки від Liquide Imaginaires. Це Buddha Blend і Cedrat Tonic. Обирали по піраміді, що було цікаво, і обрали, мені здається, дуже вдалі аромати. Отже, перший аромат — це Cedrat Tonic. Це освіжаючий парфум на літо, тому що в нотах тут джин-тонік з м'ятою, трішечки перцю і улюблена всіма молекула Акігалавуд. Це той випадок, коли аромат звучить. Важливо, ви знаєте, аромат від бренду Byredo, який звучить Gypsy Water, також джин-тоніком, але він в базі солодкий. Це освіжаюча, прохолодна версія з кубиками льоду. Він дуже класний, по стійкості непогано, звісно, не монстр стійкості, як Ганімед, але слухайте, він настільки освіжаючий, взагалі ні краплі, він не солодкий. Якщо ви шукаєте щось не банальне, це унісекс, то дуже раджимо Cedrat Tonic. Мені він дуже зайшов, тому що він класно, дуже класно розкривається.